У вівторок, 12 вересня, на заході синоптики прогнозують переважно ясну погоду. В Ужгороді та Рівному невелика хмарність, а в Тернополі цього дня пройде дощ від 11 до 29 градусів тепла. На півночі та в центрі переважно ясно, в Сумах та Полтаві хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі +7, найвища вдень +26. У південній частині країни, за прогнозами синоптиків, ясна та тепла погода. Нічна температура від +9, денна до +26. У східних областях синоптики прогнозують мінливу хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних +9 до +23 вдень. День середи принесе з собою хмарне небо майже на всю територію західного регіону. В Рівному та Хмельницькому в цей день ясно – від 14 до 30 з позначкою вище нуля. У північних та центральних областях хмарне небо спостерігатиметься на території більшості областей. В Черкасах, Києві та Чернігові ясно. Температура вночі від +9, вдень до +27. На півдні хмарно з проясненнями, лише в Одесі цього дня має бути ясне небо. Температура в регіоні вночі від +12, вдень до +28. Невелика хмарність на території східних областей триматиметься впродовж цілого дня. Від нічних +8 температура повітря прогріється вдень до +23. Дощі подекуди з грозами в четвер 14 вересня вкриють західну частину України від +14 вночі до +28 вдень. Також дощитиме цього дня в Чернігові, Житомирі та Києві. В решті областей півночі та центру без опадів. Від нічних +8 температура повітря підніметься вдень до +28. У південних областях країни ясна погода, але мешканцям Миколаєва в цей день синоптики радять озброїтись парасольками. Вночі від +13, вдень до +27. На сході мінлива хмарність, але в Харкові у четвер має бути безхмарне небо. Від нічних +9 до +23 вдень.